Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. Купив я на перепродаж ось такий телефон Redmi 4X. Дисплей битий, під заміну батареї і під заміну дисплея. А так працює. Так, що у нас в комплекті? В комплекті у нас особо такого нічого немає. Зарядку, шнур, якась бумажка і сам телефон. Купив я його в себе в місті, ціна 200 гривень. Думаю його продавати так, як є, на запчастини. Через Facebook або через OLX. Поставлю ціну 350, 300 гривень віддам. Це буде невеличкий внесок до моєї мрії на УАЗ 469. Отак то будемо помало купляти, помало перепродувати. Може, хтось щось підкаже, хтось допоможе. Отак то. Всім гарного дня, слава Україні!